Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Ти користуєшся штучним інтелектом щодня. В пошуку, в YouTube, навіть в фотозастосунках. Але ти колись замислювався, як усе почалося? Сьогодні поговоримо про історію штучного інтелекту простою мовою, з прикладами, мемами та порадами, які тобі точно знадобляться. Штучний інтелект не винахід 21 століття. Давні греки вже мріяли про живі машини. Талос – бронзовий гігант, що охороняв Крит. Гефест створював автоматонів, механічних слуг. А в 17 столітті Рене Декарт писав, що тіло – це машина, яку можна розуміти та, можливо, скопіювати. У 1956 році в Дартмуті відбулася легендарна конференція. Там Джон Маккарті вперше вимовив Artificial Intelligence. Всі були в захваті. Через 20 років, казали вони, комп'ютери будуть розумніші за людей. Почалися перші спроби. Машини, що грали в шахи, програми, які доводили теореми, аналізували тексти. Це був оптимістичний початок. Але дива не сталося. Машини не розуміли мову, не вміли вчитися, були занадто повільні. Почалася перша AI Winter – зима штучного інтелекту. Інвестори зникли, інтерес згас. Це було боляче. Але деякі ідеї вижили, зокрема штучні нейронні мережі. На початку 2010-х все змінилося. З'явились Big Data. Відеокарти, GPU почали використовуватись для тренування моделей. І тут AlexNet у 2012-му розгромила конкуренцію на ImageNet в конкурсі розпізнавання зображень. Це був новий світанок штучного інтелекту. У 2016-му AlphaGo перемогла найкращого гравця в Go. Midjourney і DALL-E навчилися створювати картини краще, ніж багато людей. Штучний інтелект почав не просто рахувати, він почав творити. 2022 рік – вибух ChatGPT. За 2 місяці 100 мільйонів користувачів – це рекорд. ChatGPT навчився вести діалог, писати есе, програмувати, імітувати стиль будь-якого автора. І це тільки початок. Добре, штучний інтелект вже всюди. І що тепер?
ТОП-5 порад. Перше. Вчи Python, тому що це мова штучного інтелекту. Друге. Зрозумій, як працює нейронна мережа. Третє. Використовуй ChatGPT, Midjourney, DALL-E. Експериментуй. Четверте. Думай критично. Не все, що каже штучний інтелект, є істиною. П'яте. Створи свій перший проект, бот, генератор, щось просте. Штучний інтелект не забере твою роботу, якщо ти навчишся з ним працювати. Тож, став лайк, підпишися на канал, щоб не пропустити наступне відео. І напиши в коментарях, який штучний інтелект тебе найбільше здивував. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступному відео на IT Education Hub.